Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися е, таке питання, що заважає звільнити Василівку, де окупувати Василівку від рашистів, звільнити. Які плани у рашистів? Буде деокуповано. Як та, ви знаєте, буде точитися, атаки будуть навколо там чи по дорозі, як то це все буде рухатись. Але от Василівка залишиться, якби не буде такого руйнації, не, не бачу. Скажіть, чи є загроза для е, жителів Василівки, для цивільних людей під час звільнення, під час деокупації? Військові України будуть дуже піклуватися, щоб люди не були за... щоб людей не зачепило. От, щоб Василівка залишилася ціла. Ви знаєте, щось буде відбуватися. Тут буде Феміда працювати, в Василівці дуже багато викриють вбитих людей. От. Рашисти, звісно, вивозять або як то прикриваються цивільними людьми. Навколо може бути бій. Ну і недовго, дуже швидко це все мине. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Більше не можуть рашисти чіпати цивільних людей. Знімаю повністю весь негатив, убираю, повертаю. Всі біль, сльози, страждання. Все, що чинили рашисти у Василівці. Всі смерті, катування, гвалтування, страх, сльози, вертаю рашистам назад. Хай з ними все це і відбудеться. Ті, хто надали накази на окупацію Василівки, ті, хто виконували, всі військові Росії, що тримали в окупації, хай отримають назад весь ці білі страждання і свої злочини, і своє лайно хай собі назад отримають. Буде так і так буде.
А там можуть бути і полонені українські військові. Ми їх вдасться врятувати, обміняти, як то визволить. Визволять усіх, всі там можуть тримати людей, і їх буде врятовано. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, врятувати наших людей. Прошу допомоги вищих сил, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть звільнити Василівку від рашистської окупації, врятувати всіх людей, що в Василівці. Закликаю, допоможіть нам, будь ласка, врятуйте всіх людей, що в Василівці. Де буде повністю деокупація. Без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. І прошу, закликаю, допоможіть нам, будь ласка. Надайте нашим військовим, надається вся необхідна зброя для е, звільнення, визволення е, Василівки від росіян. Буде так. Так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію і звільнення Василівки. І прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими України. І одведіть, одверніть від наших військових України, від цивільних людей, українців у Василівці під час деокупації. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, гранати, вибухову хвилю, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть від наших людей, військових і цивільних у Василівці під час звільнення, і поверніть їм назад на голови, хай це все їм попадає і їх знищить. Буде хай на рашистів, на тих, хто надав наказ, і на тих, хто виконує наказ, хай полетить їхня ж зброя, їх нищить. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію Василівки. Більше ніщо не заважає звільнити Василівку. Буде так, так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Закликаю, захистіть Василівку, одведіть рашистів. Буде так. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.